А що якби письменники Розстріляного Відродження мали свій чат в whatsapp?
Панове, ви коли-небудь пробували писати роман, коли в сусіда свердло в руках, і він вирішив, що саме зараз час щось ремонтувати?
Ти не зрозумів. Це не сусід, а доля випробовує тебе на міцність.
Юрко, отже, сюжет у тебе вже є. Головний герой бореться не з вітрами історії, а з перфоратором. Головне, щоб він не вирішив зробити ремонт і в твоєму тексті.
От ви смієтесь, а я тут реально думаю, що зараз винесу самовар, сяду на ганку і буду пити чай.
Тільки якщо з лимоном.
А може, з ромом? А може, писати роман, а не пити ром?
Ні, ну ви мені поясніть, чому я все ще не в Одесі, не біля моря, а тут, де шум, пилюка і реальність?
Бо ми люди слова, а не справ.
А ще тому, що квитки на потяг дорогі. І що, тепер будемо просто жалітись у whatsapp?
Так, а що, не можна?
Можна, але тільки якщо ти зробиш це в стилі пригодницького роману.
О, майстер ремонту. Новий шедевр від Яновського. Тільки, будь ласка, без романтизації перфоратора.
Добре. Іду варити чай.
І з лимоном.
І з ромом. І з новим розділом роману.
От ви люди без фантазії.